Доброго ранку, любі діти! Сьогодні до мене в гості завітав хтось. А хто цей гість? Ви повинні відгадати загадку. Слухайте уважно. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там морквинки попсував, довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, а він втік. Хто це, дітки, здогадалися? Звичайно, це зайчик. Подивіться, який він гарний, пухнастий, біленький. Але у нього в корзинці, подивіться, що це лежить? Це морквинки. Давайте з вами розглянемо морквинку. Подивіться, яка морквинка кольору. Якого кольору морквинка? Правильно, оранжевого кольору. А який в неї кінчик? Гострий. А яка морква за розміром? Є більша, а є менша морквинка. Є побільше, є поменше. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти морквинки. Бо у зайчика дуже багато є друзів, і всі вони дуже люблять моркву. Для цього нам з вами знадобиться пластилін, дощечка і ось така стека. Пластилін нам знадобиться оранжевий, зелений і теж кусочок оранжевого пластиліну. Ми його розрізаємо стекою на дві частинки, щоб у нас було дві морквинки. А зараз ми з вами приступаємо до роботи. Для цього, щоб у нас получилася велика морквинка, ми беремо великий шматок пластиліну і розминаємо його. Добре розминаємо пальчиками, тренуємо наші пальчики і заодно розминаємо наш пластилін. Щоб морквинка в нас отрималася циліндричної форми, ми її трошки покачаємо об дощечку, щоб був у неї гострий кінчик у морквинки. Подивіться, гарна яка морквинка получилась у нас. Це буде велика морквинка. А тепер ми зробимо для друзів, щоб ви, зайчик, пригостив своїх друзів дві маленькі морквинки. Розім'яли маленький шматочок пластиліну і робимо морквинку. Подивіться, ось яка у нас получилася морквинка. І ще одну зробимо морквинку для друзів, щоб всім було морквинок вистачило. Правда, зайчику? Розминаємо і качаємо об дощечку, щоб у нас був гострий кінчик у морквинки.
Гляньте, діти, порахуйте, скільки морквинок у нас отрималось. Але чогось не вистачає морквинці. Правильно, зеленого хвостика. У нас три морквинки і три шматочки зеленого пластиліну ми відриваємо і робимо ось такий хвостик морквинкам. Качаємо, розкачуємо і приліпляємо до морквинки хвостик. І до великої морквинки хвостик приліпимо. Дуже гарний. Можна зробити, якщо ви хочете, можна зробити декілька. Ось на велику морквинку ми можемо зробити декілька зелених хвостиків. Подивіться, які в нас гарні получилися морквиночки. І зайчик наш задоволений. До нових зустрічей, малята!